Сили оборони України відважно борються з ворогом уже понад вісім місяців від повномасштабного вторгнення і вісім років від розв'язаної Росією війни на сході нашої держави. На жаль, втрати військових є і з нашого боку. Поки що їх ховають здебільшого там, де вони жили. Але планують створити український Арлінгтон – національне військове меморіальне кладовище на Лисій горі у Голосіївському районі Києва. Ми спрямували інформаційний запит до Київської міської державної адміністрації. Проте відповіді щодо детального плану території, який мають зробити для початку, поки що не отримали. З відкритих джерел відомо, що орієнтовна площа цвинтаря становитиме сто сорок гектарів. У Міністерстві у справах ветеранів України розповіли, чому обрали саме це місце.
Лиса гора – це пам'ятка, історична пам'ятка, природоохоронна пам'ятка. І я ще раз повторюю, ми хотіли б об'єднати саме це з меморіальною локацією.
Розпочати будівництво планують у квітні дві тисячі двадцять третього, а вже наприкінці наступного року там мають з'явитися перші поховання. І попри підтримку проєкту Київрадою не обійшлося без критики. Зокрема, Аліна Михайлова, депутатка Київради, яка зараз на фронті і вже не перший рік рятує поранених бійців, здивована.
Це жахливий вибір. Лиса гора – це заповідник, де робити кладовище не можна за визначенням і за законом. На Лисій горі розстрілювали злочинці за часів Російської імперії. Сьогодні там хочуть ховати українських героїв. Як військовослужбовець З С У і депутат Київради я виступаю проти цього рішення. Аліна Михайлова, депутат Київської міської ради, фракція «Голос».
Лунають застереження із боку активістів. Лиса гора знакова для киян. Там традиційно проводять зустрічі представники різних субкультур, а також язичники. Також гора відома містичними легендами. А ще вона – природнича пам'ятка з охоронним статусом.
Це ландшафтний парк, який зберігся повністю от в своєму туди. Фактично за останні сто років людина майже не втручилася в місцеві процеси. За майже двадцять п'ять років мого досвіду прогулянок там, ми там зустрічали і лося, лисиці, зайці. Тобто це унікальний природний парк,
Лиса гора є частиною природно-заповідного фонду, який підпорядковується Національному музею «Київська фортеця». А на самій горі розташувався один з найбільших земляних фортів у Європі.
де відбувалися доленосні події, зокрема там страчували, стратили людину, яка, можна сказати, заклала собою таку бомбу уповільненої дії, яка в кінцевому результаті спричинила повний розпад імперії.
Києвознавець Кирило Степанець говорить і про ідеологічну складову, зокрема, як таку новину можуть підхопити російські пропагандисти.
Уявіть собі от сюжет на російському телебаченні, що показує, розказує Соловйов, що от бачите, ми казали, що вони сатаністи, вони своїх героїв ховають на місці, де вклоняють сатані.
Проте у Мінветеранів запевнили, нищити історичну і природну пам'ятку не збираються.
Ми хочемо поєднати і історичний, і природоохоронний спадщину, і бачити це в в цілому.
Вочевидь, урядовці запозичили досвід інших країн, адже аналогічні цвинтарі існують в Канаді, Франції та Польщі. Але найвідоміше – Арлінгтонське у Сполучених Штатах. Воно розташоване поряд із Вашингтоном. Туди щорічно приїжджають вшанувати полеглих десятки тисяч американців, туристів з усього світу і керівники країни. Що стосується українського аналогу, голова Ради з урбаністики Києва Віталій Селик переконаний, що Лиса гора для меморіального кладовища не підходить і географічно.
Це гора, там схили, там майже немає рівних місць, а якщо вони і є, то там знаходяться якісь капоніри і земляні насипи Лисогірського форту, які самі по собі є історичною пам'яткою.
Та не лише Лиса гора. В липні військовий цвинтар пропонували облаштувати у Бабиному Яру. Власне, у тому рішенні Київрада запропонувала розробити документацію щодо чотирнадцяти гектарів улоговини Бабиного Яру, що прилягає до вулиці Олени Теліги. За дослідженнями істориків, у цій низині раніше не було ні розстрілів, ані поховань. Туди також зручно діставатися, поруч станція метро.
Це рівна площа, там є рідкий дикорослий ліс, який не так жаль знищувати, екосистема там не настільки потужна, як на тій же Лисій горі, і потенційно є можливість продовження на площу старого православного кладовища.
Як приклад меморіалу Віталій показує локальний пам'ятник у Микільській Слобідці, облаштування якого ініціювали місцеві жителі. На плитах вшанували пам'ять військових, які жили саме тут і загинули в російсько-українській війні. Він розповідає, що біля такого меморіалу часто зупиняються люди. І поки К М Д А готують проєктну документацію, активісти зійшлися в одному. Такий важливий меморіальний об'єкт, як Національне військове кладовище, не може з'явитися без громадського обговорення. Мирослав Чабанюк, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.